Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 26 лютого, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погодка сьогодні, на жаль, не дуже сприяє, будемо показувати салони по можливості. Також хочу сказати, що ми по можливості знімаємо ті автомобілі, які ви просите. Але ринок кожен раз інакший, тому часто не виходить знайти те, що, наприклад, більшість підписників просять. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Vivaro в довгій базі, 15 рік, 16 900 ціна, 1,6 дизель, 115 кінських сил, оригінальний пасажир, 40 тисяч пробіг. Так, в кінці 50-20. Так, буде вам трошки видно. Що з цього боку? Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, по салону видно не буде, там два ряди сидінь, 9 місць. Так, Mercedes Sprinter вантажний.
Я не все знаю.
Так, який рік?
17.
17-й, ціна
18 800.
18 800, старт.
Старт.
Двигун 2,2, 2,2 дизель, 316.
2,2, 316.
Так, номер телефону ваш.
097 21 33 741.
097 21 33 741. Ну, спробую показати в салоні. Ви часто питаєте за такі вантажні буси. Так, тут два місця. Шестиступенева механіка, кондиціонер.
Так, як славет.
Так, і по колу покажу. Так, є парктроніки.
Volkswagen Caddy, сьомий рік, 6900 ціна, 1,9 дизель, 105 кінських сил, 235 тисяч пробіг, номер телефону 0 096 948 97 92.
096 948 97 92.
Дякую. Так, покажу, як виглядає він. Так, електросклопідйомники. Так, сидіння не буде видно, бо в чохлі. Так. Так воно виглядає. Є кондиціонер. Так, ще ряд сидінь є. Пасажир. Так, і фаркоп.
Заводський пасажир.
Nissan Primastar в довгій базі. 8800 ціна. Так, оригінальний пасажир, сьомий рік, 2,5 дизель, шестиступенева механіка, кондиціонер, обдув салону є, електропакет. Так, що буде торг 067 934 16 11. Так, тут у нас дві бокові розсувні дверки. Показую швиденько, щоб не замочити, як виглядає салон. Оп. Так він виглядає. Так, ой, дякую вам за допомогу.
Це може забрати.
Та нічого, то видно і так все, що треба. Так, задній ряд сидінь. Трошки видно. А, так, і стеля. Так, є парктроніки. Так, ще є можливість показати багажне відділення. Також цікавитись, показую. Fiat Doblo. Дев'ятий рік, 5300 ціна, 1,4 газ, бензин. Так, є кондиціонер АБС, 2 аербега, 230, 200, перепрошую, 272 тисячі пробіг, номер телефону 066 703 78 25.
272. 066 703 78 25.
Дякую.
Оригінальний пасажир.
Це у нас оригінальний пасажир.
Ну, просто робочий.
Так, машина робоча, але я так розумію, сидіння без пошкоджень, просто прикинуті чохлами.
Ну, без пошкоджень, так. То семимісний пасажир.
Ага, семимісний пасажир.
Так, то сидушки самі.
Добре, я показую тут. П'ятиступенева механіка. Та, до речі, семимісних ми не зустрічали. Просто автомобіль, там зараз завантажені сидіння, не можу показати наразі їх, але вже за деталями дзвоніть до власника.
Так, бо це їх мало є, бо це.
Уточнюйте. Та, до речі, семимісний не зустрічались нам ще.
Opel Vivaro, вантажний, в короткій базі, 11 рік, 8900 ціна, 2-літровий дизель, 220 тисяч пробіг. Так, номер добре видно. Так, три місця. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Є фаркоп. Т5, мало їх зараз на ринках. В короткій базі. Так, 6-7 рік, 7950 ціна, 1,9 дизель, так, кондиціонер, електровікна, АБС, антибукс, так, 312 тисяч пробіг, номер 067 705 35 00. Показую, як виглядає. Швиденько. Так, хвилинку. Треба налаштуватися. Два місця спереду. Так, тут не буде видно стан. Так, бачите, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так. Так він виглядає в салоні. Так, 8 місць в бусі. Є парктроніки. Багажне відділення. Volkswagen Caddy. Восьмий рік, 8200 ціна, 1,9 дизель, 120 тисяч пробіг, треба перевіряти, звичайно. Номер 067 936 81 80. Так, тут наш шкіряний салон. Так, стан водійського сидіння видно не буде. Пасажирський трошки, трошки видно. Шкіра така вже потріскана. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер.